Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Так, ну що, скоро вже завершиться моя болтовня. Е, ну, болтовня я маю на увазі відеоблог, де я просто розповідаю і нічого не показую. Але ж можу так сказати, цей час поступово підходить. Пояснюю, в нас вже є дві серії, написаних режисером. В понеділок він обіцяє скинути нам третю серію. Ось коли в нас вже буде три серії, ми на наступному тижні збираємось. Я, режисер і кінопродюсер, і обговорюємо е, текст цих трьох серій. Наше завдання затвердити текст. І коли він буде затверджений, в нас вже буде порозуміння е, дальніших кроків. Е, що нам робити е, з виробництвом, як нам це виробництво освіщати. Ось після е, цієї зустрічі буде зрозуміло і е, як мені змінювати формат е, свого відеоблогу, що я можу показувати, що я не можу показувати, які деталі про виробництво можна показувати, які не можна. Ну, ви розумієте про що. Тому, друзі, поступово, поступово робота ведеться, і вже незабаром від болтовні про проект я почну показувати саме виробництво цього проекту. Так що не переключайтесь, знімаємо кіно разом.